Вітаю, друзі! чотирнадцяте серпня, сьогодні з вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю, вітаю.
Багато тем варто розібрати. Я думаю, що ми до, з, цієї, з цим завданням будемо справлятися впродовж сьогоднішнього інформаційного дня. А от Ігоря я попросив дати відповідь на запитання попередньо, там, за кілька хвилин до початку ефіру, коли встиг це зробити, звісно, відправив йому дві, два натяки на сьогоднішню розмову про Байдена та Бореля. Я сьогодні, коли прокинувся вранці, то, ну, за звичкою до телефону, на жаль, маю таку погану звичку, бо працюю з новинами, з інформацією. І тут дивлюся, Байден зробив заяву. Він каже, ну так, Курська операція, це good, це добре. І тепер Путін має біполярочку, він не знає, що робити. Ну, Байден трішки не так, звісно, сказав, але я це перекладаю на таку доступну мову для всіх. І Борель після спілкування з Кулебою також сказав, ну, ми підтримуємо Україну. Борель, хоч і на завершення своєї вже роботи у Європейському парламенті, він, в принципі, був завжди послідовний. Але він говорить дійсно вже, коли завершує свою роботу на посаді дипломатичного, високого дипломатичного представника Європейського Союзу. І що мені особисто примітно, я сьогодні зранку, коли розповідав глядачам на каналі про події в Курській, не лише в Курській області, а швидше в Воронежській і інших областях, там прилітали по аеродромах, інформація там ще уточниться, то якраз і говорив, майже півтори тижні ці два високопосадовці, особливо Байден, мовчали, спостерігали, а тут вже, слава Богу, розродилися заявою. Чому так, Ігоре? Чому так? Чому так довго мовчали?
Ну, по-перше, чому так довго мовчали? Я думаю, що це був такий пас для наших сил оборони. Треба було підтримати, власне, цей туман війни. І якби почали одразу давати чіткі коментарі щодо ситуації в Курській області, я думаю, що це б використала російська пропаганда і лобісти Росії в інших частинах світу. Не, не треба було давати цей інформаційний пас, в тому числі і на дипломатичному рівні. Ми ж розуміємо, є позиція там західного світу, є позиція серед країн глобального півдня і так далі. Але якраз оцей перший тиждень він дав можливість зробити, ну, основний внесок в успішність операцій. А от. І те, що сказав Байден а, щодо дилеми, я звернув увагу, як подала це російська пропаганда а, в їхньому сегменті через а, там телеграм-канали і так далі.
Угу.
Вони просто сказали, Байден сказав про дилему. Не кому, не дилема для Путіна, ні, просто дилема. Вони бояться зараз поставити свого ж диктатора в незручне становище, бо це дійсно зараз а, вибір для Путіна, як діяти далі. Або Путін все-таки починає реальний перемовний процес, направлений на завершення війни, відходячи від своїх ультиматумів, або, або просто Захід, ну ми розуміємо, дає дозвіл повноцінно використовувати західне озброєння на тилових об'єктах Російської Федерації. І це лише один із майбутніх можливих кроків стосовно збільшення оперативних можливостей для Сил оборони України. І, звичайно, ну, це і натяк певний на те, що буде і далі робитися кроки по е, зростанню паритету спроможностей. Те, що просить українська сторона, що дайте нам бити по місцях, звідки каби запускають, де ті літаки є. А що зараз відбувається? Ну, от, наприклад, атака на Саваслейку. Поки ми не отримали дозвіл бити західною зброєю, от уже росіяни там в своїх, в своєму сегменті кричать, що нібито два літаки уражено. Не знаю, правда це чи ні, будемо дивитися там з боку нашої інформації, треба підтвердження, але навіть якщо і так, ну це ж результат, і це Україна досягає своїми технологіями, своїм озброєнням. А що буде, коли буде дозвіл з боку Вашингтона, з боку а, того ж самого Лондона, Парижа, Берліна, врешті-решт, тема Таурусів може знову появитися. Тобто росіяни прекрасно усвідомлюють, що це для них, ну, трошечки глухий кут. Для них це глухий кут. А щодо Бореля, я думаю, да, щодо Бореля, буквально пару слів, він зараз в тій позиції, коли може більш вільно висловлюватись, по суті.
Ти знаєш, друже? Угу.
Він як Єнс Столтенберг останні, відповідно, місяці на посаді генсека, та сама ситуація у Бореля, і він уже не сильно обтяжений зараз.
Угу.
Та посада є, ще лишається, але він може сказати більше. І, в принципі, вона показує настрої з західних країн і, ну, і загалом Європейського Союзу, який, я нагадаю, згідно з угодою про безпеку, має визначальне значення, вкладає визначальне значення для досягнення миру в Україні.
А, ти знаєш, я бачу тут дещо іншу історію. Я вже говорив глядачам і тут повторюся, Бо так склалося, що після того, як ми почали військову операцію, буквально десь через два дні, через два дні речник якраз Європейського Союзу і, якщо не помиляюсь, зовнішньополітичного відомства, саме тут така примітна деталь, сказав про те, що ну так, все нормально, ми підтримуємо військову операцію, немає ніяких проблем, це дуже круто і класно, і лише нині виходить із цим Борель через кілька днів. А я зараз уточнюю, дійсно, речник Європейської комісії зовнішньополітичних питань Петер Стано коментував це. Тепер Борель коментує. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, поки що утрималася, але я думаю, Борель достатньо. <clears throat> Пройшла, пройшов певний час від заяви Петра Стано, це було шість днів тому, і сьогодні лише Борель. Точно така сама історія із Білим домом, тому що речниця Білого дому, вона зробила заяву практично другого дня після Стано, а Байден мовчить. Кірбі сказав там вчора якусь заяву пустив. Тобто я особисто бачу, що ситуація складалася таким чином. Ми довго вмовляли Захід, що ми можемо цю операцію провести. Ми їх переконували в тому, що без далекобійної зброї ми можемо досягнути успіху. <clears throat> Вони дуже довго вагалися, тому що для них це ескалація, реальна ескалація. Хоча вони зараз сказали по-іншому, і добре, що сказали. А потім певний момент, мабуть, було сказано, ну окей, давайте, виходу немає, бо ми вам більше зброї дати не можемо, дозволи дати не можемо, бо на нас тисне, в тому числі і Росія, різними засобами, це не те, що прямим телефонним дзвінком, а навіть ядерною зброєю. Якщо вдасться, то вдасться, якщо ні, то ні. Ну це, знаєш, така історія, типу десь із-за куща. Ми поспостерігаємо, що у вас там буде робитися. Якщо ні, то ми потім долучимося, скажемо, Україна молодці. Ну, добре, хоч так сказали. Я особисто бачу так цю всю історію. <clears throat> І не, не вважаю, що на сьогоднішній день вже повністю все вичерпано, тому що і заяви Бореля, і Байдена дуже обережні. Дуже обережні. Вони ж не те, що сказали, що да, ми там дозволимо. До речі, буквально днями була, було звернення Умерова до Франції. Офіційно це повідомлення про дозвіл бити далекобійними ракетами. Телеграф написало, що Британія так і залишається непохитною, а Білий дім відразу сказав, в перший же день речники Білого дому сказали, що ми залишаємо незмінною політику в частині виконання, використання, перепрошую, далекобійної зброї по території Росії, вглиб Росії. <clears throat> Тобто тут позиція не змінилася. І вчора з'являється така інформація, дуже-дуже цікава, я тобі про неї писав. На Росії начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігор Кирилов заявив, що Україна вже зараз може мати в своєму розпорядженні так звану брудну бомбу.
Про брудну бомбу говорилося давно, ще от навіть коли а, ми ще мали незруйновану Каховську ГЕС, вже тоді почали, точилися розмови, що це брудна бомба, що вона може бути використана, там далі. Так далі. Ну, мова йде про якусь ядерно-хімічну зброю. Ну, взагалі мало хто розуміє, що таке брудна бомба, бо самого визначення немає. Тут знову Росія про це говорить. А вчора ближче до кінця дня я читаю в телеграм-каналах про те, що експерти Радбезу Російської Федерації рекомендували уряду Росії розробити плани евакуації довкола Курської атомної електростанції в радіусі сто п'ятдесят кілометрів. І вже зараз, я дивлюся, активніше і в наших ЗМІ почали це обговорювати. Як я особисто, ну, хочу почути твою думку, бачу, що історія з ескалацією ще не вичерпана. Тому і заяви Байдена, і Бореля обережні, да, про невизначеність Путіна, вона є, але от невизначеність дуже важлива. І втім, вони не виключають того, що може бути щось ще.
Ну, дивіться, от в принципі, в принципі, якщо подивитися на реакцію Заходу, то цілком очевидно, вони не просто боялися ескалації подальшої, а вони боялися відповідальності за цю ескалацію. Тобто в тій конструкції, яку ми отримали із операцією в Курській області, яку вже жартома називають Сирською областю, але тим не менш <clears throat> відповідальність то взяв повністю на себе Київ.
Угу.
І тепер зрозуміло, що не може Захід а, ставати в позицію координатора цих дій. Жодним чином. Тобто вони, як третя сторона, які спостерігають, але які загалом підтримують оборонні спроможності Києва. І от я думаю, що з цієї позиції вони не будуть відходити. Радше те, що от сказав, власне, Байден, це <clears throat> намагання повернення якраз такої проактивної позиції. Тобто вони показують, що от у Путіна є маневр, візьміть, ну, відповідно, там в Кремлі подумайте, ну, нібито є вплив безпосередньо на Київ щодо подальшого розвитку операції на Курщині. Але якщо такого впливу немає, я абсолютно і не здивуюся, насправді, бо те, що відбувається, це дійсно ризиковано, і ми всі це розуміємо. Але, знову ж таки, повертаючись до теми зброї, яку нам не дають, де позиція не змінюється. Так від дні вже змінені цією, проведенням самої цієї операції. Якщо раніше надання далекобійної зброї для застосування а, вглиб території Росії вважалося як а, нова ступінь ескалації, то зараз на фоні Курщини це вже не може вважатися збільшенням ескалації. Жодним чином. Це навіть не на рівні. Це десь, грубо кажучи, Заходить, забігає пасажир у поїзд, що відбуває зі станції. Вже по суті. Дуже схожа ситуація з тим, як ми просили ще свого часу ракети, а потім бах, а у нас наш Нептун почав літати. Тобто Захід уже почав дивитися, а як це Україна без західної допомоги починає здобувати результати. Ну зараз от щось схоже, по аналогії відбувається. Але паралельно з тим, оцей елемент, і, і знову ж таки, про ядерну бомбу, про брудну бомбу, те, що починають росіяни закидувати, ну, вкотре, це вкотре відбувається, коли вони дістають оцю ядерну риторику, коли вони підпалили ЗАЕС, ту градильну нещасну, де, власне, МАГАТЕ, чомусь МАГАТЕ, яке знаходиться на позиції, не може побачити, що ж то горіло, врешті-решт. І, ну, це, це ж просто не вкладається в здоровий розум. Зрозуміло, що вони не можуть сказати, що це росіяни, бо їх виженуть повністю з ЗАЕС. Це ж очевидно. Але паралельно з тим, ми знову, значить, бачимо е, всякі розмови, що Україна така погана, що вона вже має нібито брудну бомбу. Тут же згадають і про Зеленського, і про нібито бажання отримати ядерну зброю. Хоча ми ще перед повномасштабною говорили про бажання виходу із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Чому? Тому що не виконувався Будапештський меморандум. Бо воно все було підв'язано якраз під цю тему, і це був би просто, ну, жест того показати, що, ну, якщо ви не виконуєте е, взяти на себе зобов'язання, ну, тоді Україна буде шукати інші шляхи. Але ж Україна не заявляла, що вона хоче отримати цю ядерну е, зброю в будь-якому варіанті, чи це брудна, чи то там тактична ядерна зброя, чи так далі.
Так не обов'язково заявляти, можна просто хотіти та і все. Вибач.
Можна робити як Ізраїль, та у нас його нема, але вісімдесят боєголовок <laughs> вже лежать готові. От. Ну, але тим не менш, тим не менш, Росія, зрозуміло, що це вкотре вона показує, ну, це свій, це її джокер, який вона постійно дістає для того, щоб пригрозити ядерною катастрофою, а в темі з Курском, з Курською АЕС, їй це робити легше, тому що це станція-близнючка Чорнобильської АЕС.
Угу.
Ситуація у разі ЧП там буде набагато серйознішою за, наприклад, Запорізьку АЕС, де стоять блоки ВР.
Угу.
От. Тому, дійсно, Росія зараз, ну, фактично виходить на такий пік, пік цього блефу, те, що ми зараз бачимо. Але, але уже цей блеф, ну, я не бачу зараз сильної реакції з боку країн Заходу. Знову ж таки, оцей страх перед Російською Федерацією. Страх минає.
Друже, друже, я, я тебе перепрошую, переб'ю. Справа в тому, що розгін сигналу розпочався рівно добу тому.
Інтерв'ю телеканалу «Звізда» цей Кирилов давав десь приблизно, ну, можливо, одинадцята, дванадцята година. Не знаю, коли давав, давайте так. Вийшло воно приблизно е, десь тринадцята за московським часом. Це я зараз плюс-мінус, щоб наші глядачі орієнтувалися. Я вчора відмоніторив цю ситуацію, ну, випадково натрапив цю новину. Я так помітив, що я натрапив на неї ледь чи не перший з усіх українських ЗМІ. Бо про це не писав ніхто. Я ніде не бачив, уже пізніше почали писати, я дав у себе в Телеграм, заліз на російські сайти, вони вирізали якраз цей шматок, де Кирилов говорив, в мене є в Телеграм, можете, друзі, передивитися. А, і, ну, я, в принципі, навіть зараз можу продемонструвати, це не настільки складно, щоб ви розуміли, про що йде мова. Зараз буквально одну секунду, це, ну, дуже-дуже-дуже показово. Так от, вони почали розганяти цю заяву Кирилова у ЗМІ, по всіх ЗМІ російських, уже ближче після обіду. І абсолютно очевидно, що для того, щоб цей сигнал дійшов, повинен пройти певний час. А зараз, зараз, секундочку, я вам показую всім глядачам, хто не бачив. О, так, ось, прошу.
Сценарий создания военно-политическим руководством Украины грязной бомбы.
Грязная бомба, но ну, секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки. Потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши э, опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
Абсолютно, ну, мені очевидно, що зараз Росія вже дістає із, знаєш, десь іззаду, із занички, ну, те, що ти кажеш, свої останні аргументи. Бо Байден правий, у Путіна склалася така ситуація двояка, він не знає, що робити. Є певна паніка навіть серед кремлівської еліти. За окремими повідомленнями він навіть призначив свого охоронця куратором цієї всієї операції, щоб той йому доповідав, що там, власне, відбувається. Звісно, управляти контртерористичною операцією у цих трьох областях буде Еф Ес Бе разом з Росгвардією, тобто спецслужби, але ще хтось наглядає. Є проблема. І те, що вони зараз почали активно інформаційно, я тут наголошую, інформаційно оце підсвічувати, я розцінюю як сигнал Заходу, тому ж самому Байдену, Європейському Союзу, про те, що ви там з Україною, з Києвом переговоріть, щоб вони не вдавалися до подальших дій, наприклад, в Курській області, не просувалися, бо ми можемо гахнути свою Курську АЕС, це абсолютно не є проблема, і всьому звинуватимо вас в тому числі, бо тут говориться про Сполучені Штати Америки.
От я зараз просто моделюю ситуацію. Наскільки може бути дієвим оцей посил до Білого дому, до Брюсселя, про те, щоб на нас почали тиснути? Бо заяви Байдена, ну, звісно, йому про це доповіли, поки що дуже обережні. Бореля також дуже обережні. Я вбачаю, що вони собі залишають, маю на увазі наші західні партнери, ще шпарину, як ти кажеш, для того, щоб перекласти всю відповідальність раптом, що станеться, саме на нас.
Ну, зрозуміло, дійсно, я тут підтримую, що росіяни дають навіть не просто там якийсь кулуарний чи там дипломатичний сигнал. Ну, як на мене, він відкритий абсолютно. Це може використовуватись це інтерв'ю як підготовка провокації під чужим прапором, для прикладу. Бо у кого-кого, а у Російської Федерації є і брудна бомба, і е, стратегічні <laughs> боєзаряди, і тактична ядерна зброя. У них все є. Коли вони там починають розказувати там і про хімічну зброю, про необхідність там заборони її використання, а самі що роблять? Ми ж бачимо на всій лінії фронту дев'ятсот кілометрів, що відбувається?
Я, я тебе секунду, секундочку переб'ю, <clears throat> друже, секундочку переб'ю, вибач, вони навіть коли писали цю інформацію, говорили, що ми успадковуємо заповіти Гітлера, бо там е, є один такий хімічний елемент, який е, називають е, його, зараз так швидко не скажу, е, не настільки важливо, який використовувався ще в часи Другої світової війни Вермахтом, а ми, мовляв, це вже використовуємо. Ну, ідіотизм вищого гатунку, перепрошую.
Ну, але тим не менш, дійсно, це є іде- ідеологічна підготовка до можливості провокації.
Угу.
Це не означає, що ця провокація буде, але це дійсно це елемент торгу зараз, дійсно, з країнами Заходу. І я думаю, не лише з країнами Заходу, але й з Китаєм. А я нагадаю, що Китай дав, ну, доволі помірковану позицію.
Угу.
І, до речі, якщо зараз почати реалізовувати альтернативний мирний план Китаю і Бразилії, то вийде ситуація, що наші війська мають лишитися там, де вони є, в Курській області.
Так, так. Ну так, звичайно.
Я думаю, що це Путіну не дуже сподобається. От. Але, <clears throat> повертаючись до Заходу, ну, ми ж знаємо, що різні провокації з можливістю застосування, в тому числі тактичної ядерної бомби проти України, планувалися Російською Федерацією ще з двадцять другого року, ще з осені, і тоді це зупиняли, і, ну, очевидно, що зараз ця історія просто продовжується. Їй дають нового забарвлення цієї е, е, брудноти, по суті, ну, мається на увазі показати, що українці зараз нібито здатні на все і можуть провокацію будь-яку зробити. Хоча, знову ж таки, зверну вашу увагу, що навіть операція на Курщині, вона проходить максимально коректно і з точки зору Женевської конвенції в питанні поводження з військовополоненими, і щодо мирного населення. Ну, Росія просто зараз би вона б рада була побачити в себе на території аналог Бучі, але в неї цього нема. І тому вона щось намагається зараз зробити, щоб шокувало світ. Тому цей момент з нібито брудною ядерною бомбою і є, власне, таким елементом. Хоча я думаю, що е, треба далі дивитися, як ця ситуація потім буде відбиватися в західних медіа. Поки що я не бачив сильної реакції, тому що е, поки що воно скидається як продовження заяв е, Дмитрія Медведєва, які теж не дуже сильно підхоплюються на Заході. Це більше робота на внутрішню аудиторію, як показує практика. Тому, ну, очевидно, погрози є, але наскільки вони будуть впливовими, я маю величезний сумнів.
А наскільки вони можуть бути реальними? В практичній площині?
Ну, я думаю, що Російська Федерація більше керується а, не а, власною нормативною базою, а по факту. А і нормативку, і а, пропагандистські лекала вони вже приписують до е, фактичної необхідності застосування озброєння.
Добре, давай, давай тоді не так.
Тому такі думки у них можуть бути, але знову ж таки, вони сьогодні не працюють, не живуть в вакуумі. Якщо Російська Федерація ставить перед собою завдання бути третім полюсом у світі, то застосування ядерки повністю ж ламає всю вертикаль протидії розповсюдження ядерної зброї в світі. І той же самий Китай, ну, я переконаний, що Пекін зробить все можливе, аби такої провокації на будь-якому рівні не відбулося.
Друже, я, я, я з тобою погоджуюсь. Китай серйозно, до прикладу, впливу, вплинув навіть на розміщення ядерної зброї в Білорусі, бо в мене стільки переконання, що її там немає. Хоча в публічній площині вони це типу є. Але знову, це моє поки що припущення, яке спирається на а, деяку інформацію.
Ну, наші нібито підтверджували, що вона там є, якщо не помиляюся, Буданов підтверджував.
Ну, послухай, підтверджу, підтверджувати можна, але це не означає, що там ця зброя насправді є. Так само, що стосується використання цієї диверсії на Курській атомній електростанції, воно може бути інформаційним шумом, але я думаю, що може бути і практичною реалізацією, тому що історії з рязанським сахарком по Росії в різні часи було чимало. І а, зараз все-таки Патрушев залишається одним із радників Путіна. Він, хоча й не був присутній на нарадах силовиків, які от буквально проходили сьомого та дванадцятого серпня, але я ну, не маю сумнівів в тому, що він ще має вплив на певні процеси в Кремлі. І е, в певний момент е, і Путін, і Патрушев, це одного поля ягоди, можуть вдатися до якоїсь такої великої провокації для того, щоб звинуватити у всьому саме Україну. Я тому і погоджуюсь, що там є ціль стати третім полюсом і так далі. <clears throat> Дійсно, Путін цього прагне. Але в нього стоїть, на, ну, не лише в нього, у них, у них на кону стоїть питання виживання. Тобто, або вони виживуть, або вони не виживуть в прямому сенсі цього слова. Е, бо якщо, до прикладу, ну, вони будуть бачати загрозу, що їх знесуть на тлі неуспішності С В О, вони можуть вдатися до такої провокації. Це моя особиста думка. І, <clears throat> вибач, їм закинути тепер з боку світової спільноти, що вони зробили самі в себе на своїй території, це буде складно, бо це буде треба довести. А от звинуватити нас буде дуже просто, бо ми ж туди зайшли, ми неподалік. Зараз точиться багато дискусій, наприклад, серед моїх підписників, треба захватити Курську АЕС, треба нею там торгувати. Кажу, цього не можна робити. Цього за визначенням не можна робити, навіть підходити до неї не дуже бажано. І те, що вже зараз нам натякають, що ми можемо там її там підірвати, от використати якусь ядерну брудну бомбу і так далі, це все закиди саме для цього. Тому я особисто, друже, вважаю, що Путін може на це піти. От він може піти, пожертвувавши навіть статусом, ну, точніше, да, статусом свого такого третього полюсу світу. Китай, там Росія, або Китай плюс Росія. А, як буде, звісно, побачимо.
Ну, знову ж таки, треба розуміти, що за об'єкт є Курська АЕС в нинішньому стані. Два блоки вже виведені з експлуатації, два блоки ще до тридцять п'ятого року будуть виведені. Відповідно, ну, і зараз же ж її відключили від об'єднаної енергосистеми Російської Федерації. Тому це якраз і свідчить про можливість, можливість дійсно певних провокацій на її території. І, наприклад, навіть те, що риють окопи і фортифікацію довкола, ну, по-перше, це запобіжник, щоб туди лишні люди не потрапили. От, насправді. А це можливість сьогодні дійсно для них зробити певну провокацію. Знову ж таки, повертаючись до теми ЗАЕС, коли МАГАТЕ не може зафіксувати, будучи на станції, хто підпалив, то уявіть собі, уявіть, що буде у разі чого із Курською АЕС. І яку картину може намалювати там російська пропаганда. Це дійсно так. Максимум, ну, в цій операції на Курщині я для себе особисто розглядав імовірність, наприклад, оточення, не, не більше. Тобто станція далі працює, Не втручається абсолютно Україна в її роботу, максимум це оточення.
Так, так.
І то це виключно як ймовірність, ми не знаємо сьогодні цілої операції на Курщині. Я думаю, що якраз з точки зору захоплення чи там якихось дій щодо Курської АЕС там і Курчатова, там жодним чином сьогодні планів немає, бо ризиків набагато більше від таких дій, ніж профіту. Навіть під час там імовірних майбутніх мирних перемовин.
Я лише додам на завершення. <clears throat> В принципі, я думаю, що ми поки що ну, змогли спрогнозувати те, що ми змогли, тому що складно залізти в голову Путіну і його оточенню, але додам, що телеграм-канали, які наближені саме до Патрушева на Росії, почали активно поширювати інформацію про евакуацію. А Патрушев є фактично автором всіх терористичних актів, які здійснені були на території Росії за режиму Путіна, згадані мною рязанські сахарки і так далі. Тобто в нього практика такого є, і він знає, як це робити. І ті, хто його підтримує, вони сьогодні підтримає і може підтримати, вони сьогодні на Росії в путінському оточенні залишаються. Я, звісно, бажаю нам, мені особисто собі, щоб я помилився, да, в такому сценарії, тому що, ну, не дуже мені, відверто кажучи, хочеться, щоб навіть росіяни самі себе підривали, бо це нам додасть серйозного клопоту. Маю на увазі розгрібати це на міжнародній арені. Але те, що Путін зараз в агонії, ну, і режим в агонії, точніше, я скажу так, його радикальне крило в агонії, бо е, це для мене особисто очевидно. Ну, а як там буде далі, подивимося. Ну, десь так, на даний момент. Ігор, я тобі дякую, що ти сьогодні був зі мною, дякую, що допоміг розібратися в цій непростій темі, бо е, відчуття в мене, що ми за Курською АЕС тепер будемо слідкувати пильніше, ну, принаймні, впродовж якогось там періоду. А, не виключаю, що ситуація може так само стабілізуватися в неприємному сенсі цього слова, як і довкола Запорізької атомної електростанції, тобто там знімуть з порядку денного, але час від часу будуть це підіймати. Але в будь-якому випадку, як на мене, це вказує, що у Путіна справді, як сказав байден, ну таке, ситуація двояка, неоднозначна. Саме ота стратегічна невизначеність, про яку ми довго-довго мріяли. Дякую тобі, що ти був з нами. Нагадую всім нашим глядачам, з нами був сьогодні Ігор Чаленко, політолог, керівник центру, голова Центру аналізу та стратегій. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, на канал Ігора. Я залишу посилання в описі під цим відео. Він багато відвідує телевізійних ефірів, багато коментує, до його думки дослухається. Тому я не випадково його прошу нам допомагати розбиратися в складних темах. Ще раз дякую.
Дякую, дякую.